Уявіть собі, що вам від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Ви навчаєтесь, або вже працюєте, або тільки закінчили навчання і думаєте, що далі робити. В Україні досі йде війна, і, безумовно, це впливає на вас. І тут раптом держава пропонує вам укласти контракт по експериментальному проєкту, за яким вам тільки одноразову виплату пропонують в мільйон гривень за рік. А ще будуть виплати, які отримують звичайні військовослужбовці. Тобто фактично ви можете отримати за один рік два мільйони гривень. Чи готові ви на цей виклик? Про що йде мова? Я розповім в цьому відео. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я розповім про те, що Кабмін одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року виніс постанову про затвердження експериментального проєкту під назвою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», який пропонує молодим чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років укласти контракт на досить вигідних фінансових умовах, а також з відповідними бонусами. Причому з першого квітня двадцять п'ятого року до даної постанови ще було внесено відповідні зміни. Які саме і про що йдеться мова, це ви дізнаєтесь, додивившись відео до кінця. Буде цікаво, я обіцяю. Звісно, не все так просто. Держава просто так гроші не планує платити. Будуть платити за участь безпосередньо в бойових діях. Причому за рік ви маєте як мінімум шість місяців провести в, безпосередньо в зоні бойових дій. Причому зверну увагу, що є ще й підводні камені та недоліки в даному законопроекту. З підводних каменів я можу зазначити, що за певних умов вас можуть зобов'язати повернути ці кошти. А щодо недоліків, про це я розповім в самому кінці цього відео. Так що до кінця дивіться, і це буде вам цікаво і корисно. Тому що якщо ви дійсно вирішили укласти даний контракт, то це відео буде вам досить корисним. Але, але не все так просто, як ви розумієте. Держава просто так гроші не бажає платити. Тобто це буде за певних умов. Яких саме, я розповім детальніше, але спочатку зазначу, що це буде пов'язано безпосередньо, звісно, з ризиком для вашого життя. Тому що за цей рік, що ви підписуєте контракт, ви маєте як мінімум шість місяців провести в зоні бойових дій. А також є певні умови, за яких ви навіть можете повернути ці отримані кошти в разі порушення умов контракту.
А ще є недоліки в даній постанові. Про недоліки я розповім в кінці відео, так що додивляйтесь до кінця, буде цікаво і корисно. Особливо, якщо ви дійсно вирішили укласти даний контракт або вагаєтесь, то це відео вам безумовно допоможе як мінімум розібратися в певних нюансах та моментах щодо укладання даного контракту. Перед тим, як продовжити, я прошу підтримати мій збір, який я оголосив на придбання протимінних чобіт, так званих пауків, для захисту життя та здоров'я наших воїнів. Так що, якщо вам це відео зайде і буде корисним, подякуйте мені за даний контент, задонативши на допомогу З С У. ку ар-код з посиланням на Монобанку ви зараз бачите на своєму екрані. Якщо ж у вас Приватбанк, то посилання на волонтерську картку та рахунок в Приватбанку я залишу під цим відео. Продовжимо. Підписання даного контракту передбачає, що у вас з'явиться можливість за рік отримати біля двох мільйонів гривень, отримати безкоштовне навчання, а також отримати кредит під нуль відсотків річних. Але що буде, якщо військовий, який підписав контракт, отримав навіть першу виплату, а потім відмовився виконувати даний контракт? Про це я розповім далі. Щоб стати учасником даного проєкту, перед підписанням контракту треба подати відповідну заяву або через Резерв Плюс, або через рекрутингові центри, або через Т Ц К, або звернувшись безпосередньо в ту військову частину, де ви плануєте проходити військову службу. Причому вас, безумовно, направлять на військово-лікарську комісію, де проведуть повне обстеження вашого здоров'я. А також ви маєте пройти повний курс навчання. Про це я розповім трохи пізніше. Скільки ж будуть платити контрактникам, які підпишуть контракт по експериментальному проєкту контракт вісімнадцять двадцять чотири? Це буде одноразова виплата в розмірі одного мільйона гривень. Але вона буде виплачуватися трьома частинами. Перша частина в розмірі двісті тисяч буде оплачена, як тільки ви підпишете контракт та безпосередньо приступите до виконання своїх обов'язків уже на посаді, на яку вас призначать. Наступна частина в розмірі триста тисяч гривень буде виплачена вам, як тільки ви закінчите навчання. Про навчання я вам розповім трохи пізніше, з яко-, що воно складається і скільки буде тривати. І після навчання ви безпосередньо вже приступите до виконання бойових дій. І це буде підтверджено відповідним наказом керівництва. Тобто в такому випадку ви отримаєте триста тисяч гривень.
Останні п'ятсот тисяч гривень ви отримаєте тільки, по суті, по закінченню дії контракту. Тобто після того, як вас буде виключено з списків військової частини. Є певні моменти, звісно, там про це ми побалакаємо трохи пізніше, там можна бути, може мати місце і дострокове припинення і розірвання контракту, але це ми пробалакаємо трохи пізніше. Якщо ж ви плануєте після року або будете планувати і напишете заяву про продовження дії контракту або служби в військових Збройних силах України, то, відповідно, з моменту підписання нового контракту або продовження військової служби ці п'ятсот тисяч вам виплатять одноразово. Звісно, звертайте на увагу, що ці кошти будуть виплачуватися за тих умов, які передбачаються безпосередня участь в бойових частинах не менше, ніж шість місяців на рік з відповідними ризиками для життя. Тобто ви маєте зважити всі за і проти, тобто гроші – це гарно, але ви маєте бути належним чином підготовлені фізично, морально, психологічно, ну і, мабуть, матеріально, тому що, звісно, держава видає певні спорядження, броніки і так далі. Але, як на мене, вам ще обов'язково, якщо ви переживаєте за своє життя, вам ще обов'язково прийдеться з цих коштів частину, як мінімум, витратити на своє додаткове, ну, свій додатковий захист. Я б так порадив би. Продовжимо. Багато хто може запитати, а чи може військовослужбовець, який підписав контракт за умовами контракту вісімнадцять двадцять чотири по експериментальному проєкту, розірвати або припинити дію достроково? Так, можна, але є певні умови і наслідки. Які саме? Давайте розглянемо. Перший варіант, коли військовослужбовець може припинити або розірвати достроково укладений контракт за експериментальним проєктом вісімнадцять двадцять чотири, це варіант, коли у військовослужбовця змінилися сімейні обставини, тобто за сімейними обставинами або з інших поважних причин, перелік який чітко визначений в статті двадцять шостій Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Причому ці обставини мають виникнути в момент або після е, укладання контракту. Зверніть на це особливу увагу. В такому випадку всі наступні кошти, які мав би отримати військовослужбовець, він їх не отримає. Тобто в такому випадку ви можете втратити від п'ятисот до восьмисот тисяч гривень. Ну, скоріше за все, першу виплату ви отримаєте, тому що ви там підписали контракт, приступили до виконання обов'язків, ну, двісті тисяч, тобто, скоріше ви отримаєте. А ось далі, якщо у вас змінилися сімейні обставини, поважні причини, то наступні виплати ви можете вже не отримати. Є певні недоліки, про це я вам розповім, про саме ці моменти в самому кінці нашого відео. Другий варіант, коли військовослужбовець, підписавши контракт за умовами контракту вісімнадцять двадцять чотири, може розірвати або припинити дію в односторонньому порядку до закінчення дії контракту, то це ті самі сімейні обставини або поважні причини, визначені в статті двадцять шість України про військовий обов'язок і військову службу, але вже в разі, якщо ці обставини настали до підписання контракту. Ну, тобто військовослужбовець йшов, підписуючи контракт, чітко знаючи, що, наприклад, у нього є мати інвалід першої групи. Більше нікого нема доглядати за ним, але він підписав контракт і пішов на військову службу. Отримав двісті тисяч, наприклад, і тут вирішив звільнитися з цих обставин. Не звільнити його за певних умов, якщо мати потребує, є інвалідом першої групи і потребує постійного догляду, його не зможе. Тобто це буде підстава для звільнення. Але тут є велике але. Він не отримає, звісно, тих вісімсот тисяч, що там е, далі ми йому мало б заплатити, або на якому там етапі він припиняє це все це. І має повернути навіть ті кошти, що він отримав до цього. Тобто, фактично, він повертає всю суму назад. Зверніть на це особливу увагу. Є ще інші підстави для припинення розірвання контракту експериментальному проєкту контракт вісімнадцять двадцять чотири, за яких військовослужбовцю все-таки навіть при односторонньому достроковому розірванні контракту буде виплачена повністю вся грошова допомога. Це випадки, коли він отримав поранення, контузію чи інше ушкодження здоров'я під час виконання дій по захисту батьківщини і вже не може безпосередньо приймати участь в зоні бойових дій. А також, відповідно, по певним пунктам. Вони чітко прописані в постанові. Ви про це можете дізнатися, ознайомившись з даною постановою. Посилання я залишу, безумовно, під цим відео, щоб ви могли ознайомитися з повним текстом. Так що зверніть на це також увагу. І ще є варіант, коли військовослужбовець безумовно має повернути всі отримані грошові кошти згідно даного контракту та умов відповідної постанови. Які це саме умови? Це в разі, якщо він систематично порушує умови контракту. Давайте розглянемо, що саме підрозуміває законодавець під словом «систематичне». Це систематичне невиконання військовослужбовцем умов контракту вважається неналежне виконання ним або відмова від виконання взятих на ним себе обов'язків під час укладання контракту, коли він два, два або більше разів за сукупністю притягувався до кримінальної, адміністративної відповідальності за вчинення військового адміністративного правопорушення або на підставі письмового наказу до дисциплінарної відповідальності за порушення військової дисципліни, які враховуються для оцінки стану дисципліни Міноборони.
Звертайте на це увагу. Давайте розглянемо, скільки триває підготовка бійців за експериментальним проєктом «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Їх посилено готують. Так, протягом сорока п'яти днів вони проходять загальну військову підготовку. Далі чотирнадцять днів, тобто два тижні, у них є безпосередньо фахова підготовка. Далі чотирнадцять днів їм дається на адаптацію в військовій частині. Тобто фактично підготовка триває більше двох місяців. І, в принципі, ну, я вважаю, що це можливо і замало, але якщо воно інтенсивно і належним чином, то як мінімум якусь підготовку більш-менш вони мають отримати. Хоча я думаю, що все-таки е, таких осіб треба було б готувати більше і довше. Хоча б чотири-шість місяців. Можливо, так, за ці чотири-шість місяців не платити там такі ж сумасшедші е, кошти, які вони там пропонують, але ж е, я все-таки за більш детальну і довгу і належну підготовку. А, а ви як вважаєте? Напишіть в коментарях, якщо у вас інша думка з цього. Контракт вісімнадцять двадцять чотири – це гарний шанс, звісно, покращити фінансовий стан молоді в Україні. Але, безумовно, це і відповідна відповідальність, вимоги до мужності та серйозності до тих молодих чоловіків, які вирішать підписати даний контракт. Якщо ви вирішили або навіть якщо плануєте, розглядаєте питання щодо укладання даного контракту, я від себе додам те, що безумовно вам треба прочитати уважно повний текст постанови, посилання на яке залишу, залишу під цим відео. Детально прочитайте, вона не така велика, але нюанси ви маєте чітко розуміти, що і як ви підписуєте. Звісно, ви маєте і уважно прочитати сам контракт. В принципі, ознайомитись з контрактом ви можете ще до того, як ви вирішили питання щодо підписання. Чому? Тому що в кінці постанови є відповідний зразок, ви можете з ним ознайомитися і детально вивчити. І я обов'язково наполягаю на тому, щоб ви це зробили, щоб ви знали, що і як це відбувається. А якщо вам, звісно, вже понадобиться правнича допомога адвоката, то ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані, або за посиланням на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери». Посилання я залишу під цим відео. Продовжимо. А чи можуть призвати на військову службу після того, як закінчиться контракт вісімнадцять двадцять чотири? Так, можуть, але за певних умов.
По-перше, в постанові прямо передбачено, що не пізніше, ніж через рік, після того, як закінчиться дія даного контракту, якщо, звісно, він був е, припинений е, або закінчений відповідно до певних умов, там вони все передбачено, не, тобто не просто так, що вони там достроково розірвали і так далі, а саме за цих умов через рік вас можуть знову призвати на військову службу. Звісно, якщо у вас є бажання продовжити зразу військову службу, то за вашою згодою ви можете підписати вже новий контракт. Але, я так розумію, вже цієї фінансової допомоги і виплат саме згідно даного проєкту ви вже не отримаєте, на жаль. Це відноситься до недоліків, про які я казав і про які ми ще обов'язково побалакаємо в кінці відео. Якщо ж вас цікавлять інші деталі щодо укладання даного контракту, ну, напишіть мені в коментарях під цим відео, я відповідаю коротко на всі питання. А якщо питань цих буде більше, то я, може, і зніму ще одне відео, якщо воно дійсно буде в потребі у моїх глядачів мого каналу. На цьому каналі багато корисного відео, порад від адвоката, новин, які, звісно, допоможуть вам покращити ваше життя і стануть вам у нагоді, уж повірте мені, це буде точно. Тому тут багато корисного відео, буде ще більше, тому підписуйтесь, щоб не пропустити інші корисні поради та новини, які допоможуть вам покращити ваше життя. Ну і, звісно, поділіться своїми думками в коментарях щодо якості контенту, відео і так далі. Я завжди відповідаю на коментарі, аналізую їх і намагаюся покращувати контент мого каналу. Це мені дуже допоможе і буде вам також на користь. Чи можуть громадяни, які пройшли військову службу за даним контрактом, закінчили його належним чином, тобто по повному виконанню без будь-яких порушень, перетинати кордон України? Так, можуть, але за певних умов. Якщо вам цікавить, за яких умов саме громадянин, який підписав та повністю виконав контракт вісімнадцять двадцять чотири, перетнути кордон України, про це ви можете дізнатися в пункті двадцять третьому відповідного порядку. Посилання, я вже казав, ви знайдете під цим відео на даний порядок. Тепер, як я обіцяв, ми розглянемо основні недоліки, які є в даному експериментальному проєкті, незважаючи на те, що він покращує фінансову складову, соціальні виплати, можливість отримання безкоштовної іпотеки під нуль відсотків, але є ж певні ризики і моменти з недоліками, які, я вважаю, в майбутньому слід нашим законодавцям усунути. Які саме? Давайте розглянемо. Звісно, першим недоліком, як ви вже і здогадалися, є те, що даний контракт відноситься тільки до молодих осіб від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років.
ну, фактично до двадцяти п'яти років, і не стосується всіх інших військовослужбовців. Це, звісно, у них викликає певне обурення, особливо тих, які вже з моменту початку повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації знаходяться в зоні бойових дій. Тобто вони не розуміють, чим вони відрізняються від тих молодих хлопців, які підпишуть цей контракт і отримують відповідні мільйон гривень, нуль відсотків на іпотеку, соціальні виплати і так далі. Тобто, як на мене, контракти і відповідні виплати мають бути у кожного військовослужбовця, який проходить безпосередньо військову службу в зоні бойових дій, незалежно від того, скільки йому років. Тому я вважаю, що тут має бути доопрацьовано. Я так розумію, що як тільки буде нагода щодо фінансової спроможності, то це має бути покращено. Продовжимо. Фактично, проєкт на самому початку стосувався тільки Збройних сил України і причому окремих бригад. Це у нас була, наскільки я розумію, десята гірсько-штурмова, дев'яносто друга штурмова, дев'яносто п'ята десантна штурмова, тридцять восьма морська піхота, двадцять восьма, сімдесят друга механізовані. Це створило, ну, певні нерівні умови для інших підрозділів. Після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року перелік підрозділів, які можуть використовувати даний контракт вісімнадцять двадцять чотири, ще розширено. До нього тепер ще входять два можливих вида військ. Це у нас Держприкордонслужба і безпосередньо Національна гвардія. Ну, в принципі, це покращення, але, як на мене, то о, треба ще більше розширювати перелік підрозділів, щодо яких буде стосуватися даний контракт. Тому я відношу це більше до недоліків, чим до покращення. Ну, ще, ще як юрист-адвокат я можу зазначити, що, в принципі, даний контракт має певні суперечності з нормами чинного законодавства України. І взагалі-то норми щодо мобілізації та військової підготовки мають визначатися не постановами Кабміну, а законодавчими актами, тобто законами України, ухваленими Верховною Радою. Ну, це моя думка як юриста-адвоката. Ще, звісно, одним недоліків є те, що контракт укладається тільки на рік. І е, тут у нас є дві сторони медалі. З одного боку, командири, у яких будуть проходити військовослужбовці, які підписали даний контракт, то, звісно, ці командири після того, як їх, цих військовослужбовців навчать, підготують і так далі, ну, не будуть дуже раді, що ці військовослужбовці звільняються з військової служби. Це з одного боку. А з другого боку, самі військовослужбовці вже будуть мати певні такі сумніви, а чи звільняться вони після року служби. В принципі, це передбачено умовами контракту, але ми ж знаємо, що не завжди все, що правильно і визначено згідно вимог чинного законодавства, виконується. Тобто, ну, тут я вважаю, що більш чітко треба було б приписати хоча б моменти щодо е, точного звільнення після виконання умов даного контракту. А також, я вважаю, Треба навпаки покращувати і збільшувати виплати для тих осіб, які вже рік отслужили, пройшли бойову та всю підготовку. Їм треба не припиняти виплати, а навпаки збільшувати їм. Казати, а якщо слід, наступний рік це ще два мільйони, а не мільйон. Тому що ця особа вже має досвід, підготовлена, і ну, це, це зовсім інша. Ета. Ні, ми будемо е, знову опять шукати нових, готувати і так далі. Ну, я цю логіки не розумію. Тобто я вважаю, що це недолік, що після укладання і припинення дії контракту е, на наступний період уже фактично військовослужбовець, там, звісно, там передбачені виплати згідно е, відповідного закону про військовий обов'язок, військову службу при підписанні контракту, але це ж не, не, не ті кошти. Я вважаю, що це має бути як мінімум, я ж говорю, двічі перевищується сума, яка згідно цього проєкту оплачується в перший рік. Ну, ще, ну, ще, звісно, недоліком, я про це вже казав, про те, що якщо військовослужбовець, наприклад, залишилось йому там п'ятнадцять днів до закінчення дії контракту, але у нього сталися там певні сімейні обставини чи поважні причини, за яких він ну, не може виконати е, далі свої обов'язки, він має звільнитися. Бувають різні ситуації, я не буду говорити це, як би, так далі. От не може, все, він звільняється, розриває в достроковому, припиняє контракт, і виходить, йому п'ятнадцять днів, наприклад, я кажу, е, залишилось до кінця контракту, і він при цьому звільнився з поважних причин, за сімейними обставинами, які настали вже в період дії того, і він не отримає п'ятсот тисяч гривень. Ви розумієте? Я вважаю, що це також недолік. Ну, як мінімум, хоча б рахуйте кількість проведених днів пропорційно, і тоді суму вираховуєте. Ну, не може бути так, що людина рік провела в навчанні, в бойових діях і так далі, там за якийсь невеликий термін, який залишився, то вона втратить ці кошти. Ну, це також неправильно. Ну, тепер, підсумовуючи те, можна зробити висновок, що, в принципі, сам проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» є правильним напрямком, і як тільки будуть усунути ті недоліки, про які я вже казав, то він значно покращить обороноздатність України. Ну, це моя особиста думка з цього приводу. Якщо у вас інша, напишіть в коментарях, буде цікаво подивитись. На цьому, на цьому, на цьому в мене все. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Не забувайте донатити на З С У. Посилання на донат ви зараз бачите на своєму екрані. Підписуйтесь на канал, а також лайкніть, якщо це відео було вам корисним. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!